Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Амарі Резорт, що на узбережжі острова Пхукет в Таїланді. В цьому випуску хочу познайомити вас з готелем. В готелі я не проживаю, заїхав буквально на годинку подивитися готель, вам його показати, відчути атмосферу і взагалі зрозуміти, чи вартий цей готель уваги моїх туристів. Покажу вам територію, покажу вам номери, покажу вам рецепцію. Ви тим часом ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал та погнали на огляд. Лобі готелю Amari Phuket. Чао. З однієї сторони у нас розташована рецепція. Навпроти достатня кількість місць для відпочинку та для очікування свого поселення. І трішечки далі відразу вид на море. Готель у нас розташований не на першій береговій лінії, готель розташований на схилі. До пляжу можна або ж пройтись пішки, або ж проїхатись на багі, який кожної години їздить до пляжу Патонг. Спустившись від рецепції, у нас відразу бар в лобі з такими неймовірними видами. І що ще приємно, так це те, що є макет. Макет, на якому можна побачити розташування і всю територію готелю. Спустившись нижче від рецепції, у нас розташований невеликий шопінг-центр, де можна щось собі придбати з сувенірів або ж просто тайський одяг. Декілька магазинів, ось такі атмосферні фотозони у вигляді тайських лодочок. І з іншої сторони у нас якраз розташований бар. Основний бар з натуральною зерновою кавою, імпортним алкоголем і, пройшовши трішки далі, неймовірним видом на море.
Наш готель розташований на третій береговій лінії, до пляжу можна або ж пройтись пішки, а проте пройтись доведеться вам хвилин так 10-15. Є невеликий схил, і за рахунок цього трішечки довше буде. Пляж у нас Патонг, а поруч з пляжем є така насичена тусовочна вулиця Bangla road. Туди можна піти ввечері, кафе, ресторан, дискотеки, все там є, все поруч. А проте готель надає також трансфер від готелю до пляжу, і можна буде проїхатись на багі. Багі ходить кожної години. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на 11 пасажирів. 10 осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на 10 туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео. І йдемо зараз з вами прогулятися територією, подивитися номери. Звертаю увагу, що в готелі я не проживаю, заїхав буквально на годинку подивитися для себе готель. Вам відзняти коротенький бліц-огляд. Тішить те, що також на території є тренажерний зал, він невеликого розміру, але бачу, що є кардіотренажери, є силові тренажери, і можна буде кожного ранку сюди приходити, займатися. Ми зараз з вами спускаємось трішечки нижче і будемо дивитися номери в цьому готелі.
Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу базову категорію номера. Це номер буде Superior Sea View. Той номер, який ви частіше за все бронюєте з видом на море. Давайте розпочнемо якраз саме з балкону. На балконі у нас два стільчики, столик і ось такий неймовірний вид на море, на Пхукет, на кораблі. Незрозуміло, що то, чи то камінь, чи то якась величезна риба. На балконі можна просушувати свої речі. Є в номері плазмовий телевізор. Ось місце для багажу. І переходимо зараз з вами в ванну кімнату, але спочатку покажу вам міні-бар. Наповнення тут, в принципі, достатньо всього, якщо проголодалися, абсолютно всі снеки є. Є кофейно-чайний набір, приїжджаючи сюди на сніданках або ж просто проживання без їжі, то ось цей весь міні-бар буде за додаткову плату. Але прайс тут мінімальний, як правило, Pringles коштує 60-70 гривень. Ціни мінімальні, навіть при тому, що це міні-бар готелю. Так, ванна кімната. У нас туалет, душова кабіна, дзеркало та косметика готелю. Дзеркала запотіли, <laughs> але все ж таки. В душовій у нас повноцінний набір косметики, абсолютно все, що потрібно для вашого відпочинку, тут є. І ще раз повторюю, що це був номер Superior, базова категорія номера в цьому готелі. Пройдемо зараз з території, побачимо ще одну категорію номера. А мені номер сподобався. Номер такий оновлений після реновації, свіженький, гарненький, головне те, що вид на море. Сьогодні у нас пасмурна погода, знімаю я для вас огляд саме в той період, коли на Пхукеті ще не сезон. Знімаю огляд готелю саме якраз перед сезоном, на початку жовтня 2023 року, а сезон тут триває з листопада і по квітень включно. Спустившись по ось таким доріжкам, ми з вами виходимо на територію. Саме тут розташований основний ресторан готелю, в якому у вас проходить сніданок в форматі шведського столу, а вже вечеря та обід можна замовляти самостійно по меню.
Є декілька класних, красивих фотозон з видом на море. Зараз знімаю огляд з самого ранку, коли в ресторані сніданок. Туристів в готелі багато, незважаючи на те, що, знову ж таки, ще не сезон. Бачу, відпочивають тут і тайці, бачу, і європейці, і мусульмани. В готелі багато туристів різних національностей. І ось, до речі, пляж. Купатися тут неможливо, але я бачу, що спуски до води є. Можна було б спуститися і поплавати. Але краще їздити на пляж Патонга. Трішки далі пройшовши, у нас зони для відпочинку. У нас ще один басейн, стоять шезлонги, стоять парасольки. Саме сюди можна приходити, відпочивати, засмагати, пити коктейлі, замовляти апероль собі. До речі, відпочивати можна як на шезлонгах, так і в кабанах. Якщо ми звикли, що в Туреччині кабани за додаткову плату, то тут взагалі без проблем приходимо, займаємо вільно, якщо встигнете, і відпочиваєте. Немає мінімальної вартості замовлення, яке має бути. Просто приходите, займаєте кабану і відпочиваєте. З ось таким неймовірним видом на море. Але навіть незважаючи на це, я бачу, що в морі туристи все рівно купаються. Поруч з входом в море є шезлонги. Шезлонги у нас біля басейну. І хто не боїться, кому комфортно заходити при каменях, заходять в море, окунаються та купаються. А в басейні у нас окрема частинка є для дітей, глибина тут 40 см, а трішки далі вже по сходам можна спуститись на більшу глибину. Ось так виглядають самі кабани. Є накриття від сонця, є по два шезлонга, і ми проходимо з вами далі. Друзі, і ще одна категорія номер, який я вам покажу в цьому готелі, це буде номер делюкс. Те, що таке дзеркало здається грязне, воно по факту не грязне, воно запотівше, тому що відкриті були два вікна. Вікно, точніше, і двері. Тому дзеркала запотіли, але вони протираються. Номер делюкс Sea View з видом на море, і розпочнемо саме з ванної кімнати. Тут у нас дзеркало, рукомийник, повноцінний набір косметики та гігієнічних засобів, водичка в бутилочках, відкидне дзеркало, вішаки для рушників, унітаз та душова кабіна. Виходячи з ванної кімнати, у нас відразу розташована шафа. В шафі у нас сейф, відразу є капці, є парасолька і є сумка для пляжних рушників. Таке ж саме наповнення міні-бару.
Запотіли ось навіть стакани, бачите? Кофейно-чайний набір, місце під ваш багаж. <laughs> Боже. Плазмовий телевізор також запотів. Зараз запотіває все чомусь. Два односпальних ліжка. По бокам у нас дві тумбочки, зона для відпочинку і балкон. Балкон з видом на море та шумом хвиль. Ось такий неймовірний вид на море. Ще раз повторю, що саме ця категорія номера – номер Deluxe Sea View. Тому звертайте увагу на категорії номерів, які ви бронюєте. Поруч з головним рестораном, який у нас розташований біля пляжу та басейну, є ще один бар. На барі у нас імпортний алкоголь, є Chivas, є Джимбір, є Jack Daniel's, Aperol, Red Label, Black Label, натуральні соки. Тому тут приходимо, замовляємо напої і поруч з басейном, поруч з пляжем відпочиваємо та випиваємо.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом в Таїланді відпочивати будете саме ви. Неважливо, в цьому або будь-якому іншому готелі. Якщо плануєте відпустку в Таїланд, звертайтеся, з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Мене звати Саша Гуржий. Від вас обов'язково лайк, підписка на канал. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!